Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, знайомтесь, хто не знайомий, кампсис американський або укорінливий, або трубкоцвіт, ліана, яка зростає до п'ятнадцяти метрів, а може й більше. І якщо не вдало вибрати для нього місце, я посадила біля сливи недалеко, він сильно розрісся, я його наземну частину обрізала, щоб він не такий пишний був, то він випустив із кореня дуже багато порослі, яка тепер в діаметрі десь три метри росте. І, і зразу він дерев'янистий такий, і впивається в стовбур сливи. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!